Вітаю вас, шановні брати та сестри! Сьогодні коротко розповім, як минув тиждень у наших церквах. Святкове богослужіння, допомога захисникам, євангелізація та навчання. Усе це відбувалося в різних куточках України та навіть за її межами. Тож давайте разом переглянемо найцікавіше. Напередодні Великодня у Харкові відбулося особливе богослужіння, яке відвідав мер міста Ігор Терехов. Він привітав віруючих зі святом та закликав молитися за захисників та повернення всіх мешканців додому. Церква разом молилась за благословення міста та його керівництво. На Харківщині триває активна волонтерська допомога. Було відновлено пошкоджену дроном автівку батальйону «Шквал», півтони солярки передано батальйону «Братство», а також виготовлено протидроновий захист для бронетехніки. Тим часом у прифронтових містах Донеччини благодійна організація «Надія Донецька» продовжує свою місію. Гуманітарну допомогу отримали мешканці Родинського, Дружківки та Краматорська. Понад 200 людей звернулись до Бога і прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. У Павлограді з 28 по 30 квітня пройшов інкаунтер. Близько 100 людей отримали молитовну підтримку, пережили звільнення від страхів, проклять і душевних ран. А тим часом у Берліні відбулась конференція «Світло CONF», де зібралось понад 150 молодих людей. Першого дня молодь знайомилась і спілкувалась, а ввечері відбулося служіння, на якому спікери конференції надихали молодих людей берегти своє серце та залишатися тими, хто горить для Бога. Наступного дня учасники вийшли на вуличну євангелізацію і запросили мешканців міста на вечірнє служіння. У Полтаві триває навчання в біблійній школі. Студенти вивчають теми демонології, благословінь і проклять. Навчання триватиме ще протягом наступного тижня, тож нехай Бог благословить кожного студента в пошуку глибших знань. Закликаю вас підписатись на соціальні мережі нашого об'єднання, ділитися цими новинами з іншими та стати партнерами телеканалу «Новий християнський». І нехай Господь благословить вас!